Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 березня 2025 року. Сьогодні 23 березня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Ось і починається золотий час для посівів та посадок коренеплодових овочів. Це ж четверта фаза. Тому висаджуємо картоплю, сіємо насіння буряку, моркви, кореневої селери, петрушки, пастернак, сіємо це насіння і інші коренеплодові овочі. Всі-всі овочі, які дають нам врожай в землі, це якраз для них золотий час. Також працюємо з розсадою, так як це знак коріння і гарно формується коренева система, тому проводимо пікіровку, перевалку, пересадку розсади. Працюємо з живцями, нарізаємо, укорінюємо їх, теж гарний час для укорінення. Проводимо щеплення. Добрий час для посадки саджанців садових рослин, бо це час стихії землі, час коріння, і дуже гарно, дуже важливо саме в дні коріння посадити саджанці будь-яких рослин. Добре укорінення буде. І встигнуть корінчики нарости і підготуватися до сезону, який нас чекає вже влітку 2025 року. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами, це ж козоріг. І можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти. Завтра, 24 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 17 години 25 хвилин вечора, а потім перейде в знак Водолій. Місяць без курсу почнеться о 17 годині 3 хвилини і буде продовжуватися до 17:25. Тому у нас є до 16 години 30 хвилин теж золотий час для посівів та посадок коренеплодових овочів. Нагадую, це четверта фаза, тому висаджуємо картоплю, якщо не посадили 23-го, сіємо насіння буряку, моркви, кореневої селери, петрушки. І працюємо далі з розсадою, якщо в цьому є необхідність. Працюємо з живцями, укорінюючи їх, проводимо щеплення. Добрий час для посадки саджанців, бо це час стихії землі, час нарощування потужного коріння.
Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами, але необхідно завершити поливи та підживлення до 12 години дня. Пам'ятаємо, що в 17 годин 26 хвилин вже будуть працювати енергії знаку Водолій, а це час стихії повітря. Кожна клітина буде зайнята диханням. Тому до 12 години, будь ласка, поливи та підживлення завершуємо. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, тут без обмежень часу. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І завтра також сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти, але завершуємо квашення капусти до 12 години дня. Важливо для здоров'я на 23 та 24 березня 2025 року. Будь ласка, будьте уважні, 2 дні. Ці 2 дні, 23-24 березня, не використовуємо для харчування каву, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези, сіль та алкоголь. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо страви з морської риби, морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із пісного м'яса, відварених яєць. Їжте молочні та кисломолочні продукти, готуйте макаронні вироби, дуже корисні відварені та свіжі овочі, фрукти. І додавайте до вашого меню в ці дні журавлину, гранати, різні горіхи і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося після багатьох справ вже увечері. А поки що на все добре. До зустрічі!